Шановні українці, сьогодні по всій Україні і за її межами проходить в соціальних мережах акція Free Ukrainian 25 по виконанню державного гімну України, присвячена 25-й річниці незалежності України. Колектив Центру дозвілля відділу культури виконавчого комітету Кузнецовської міської ради з гордістю перейняв естафету від Гощанського районного об'єднання культури і дозвілля і дарує вам своє виконання славлення України. Слова високі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це ключ один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вільна, незалежна, від неї ясне світло навкруги. Слава Україні!
Героям слава!